Усім привіт! Ми в пошуках зморшкової шапинки.
А це наш сьогоднішній засіб пересування, який допоможе дістатися до весняних грибів. На нас чекаю, не можу сказати таємне, але рідко відвідуване місце із-за того, що до нього важкувато добиратися. Ви самі це бачите. Без човна нікуди. Сподіваюся, наші очікування виправдаються, бо саме зараз час збирати гриби зморшкову шапинку. Погода нам сприяє, тепло та безвітряно. Одне задоволення плисти в човні. Часом від такої краси паморочиться в голові. Складається враження, що пливемо по небу. Саме в таких місцях відчувається єдність з природою, де немає натовпу людей та сміття, яке вони після себе залишають. Краса поруч, треба вміти її розгледіти. І для цього не треба далеко їхати. Так, річка Сула та краєвиди довкола неї прекрасні у будь-яку пору року. Не дивлячись на те, що гігантський очерет нам намагається створити перешкоду, ми все одно продовжуємо подорожувати річкою далі. Ми майже на місці. А ось і наша зупинка. Ну все, ми на березі, треба йти далі. Зморшки на нас чекають, сподіваюся. Мох плоский привертає увагу яскравістю зелені. Влітку, можливо, б і не глянула на нього, ну а зараз зелений колір піднімає настрій. Верба срібляста квітує. І це видно не тільки по квітам, а й по бджолам, які збирають пилок та нектар. Вона найвідчутніший медонос серед вербових, не тільки із-за виділення соковитої речовини, а ще і за площ, на яких росте. Ось і перший грибочок. Це тішить. Якщо є один, будуть і інші. Так, є. Не одразу його побачила. Начебто нічого особливого, маленька шапинка виглядає. А як розкопати листя, то він вже не такий маленький.
Красень. А ось ще один. Ми вчасно вибралися за грибами. Зморшки вже показали свої м'ясисті шапинки. На цій місцині вони тільки-тільки починаються. Але у нас вона не одна. Поки збираємо те, що є, та перейдемо на іншу ділянку. Обожнюю ці гриби. Красиві, ніжні та дуже смачні. З ними немає ніякої мороки як з чищенням, так і з приготуванням. У мене на каналі є не одне відео, де я готую смачні страви зі зморшками. Посилання на них я залишу під відео. Зморшки товстунці – те, що треба. Великі шапинки і товсті ніжки.
Стоїть і чекає на мене. Дочекався. Тут їх багато, зараз покажу ще. Ось який красень. Не втрачаємо час, збираємо.
А на цій місцині зморшки, як свічки, стоять. Їх не треба шукати, тільки збирати. І тут є, і там є. І ось ще майже під ногами. Вони скрізь.
Я очам просто своїм не вірю. Просто не вірю очам. Ви подивіться на цей букет з грибів.
Пані та панове, якщо вас цікавлять мої відео та корисний мій канал, залишайте коментарі та вподобайки. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства, підтримайте україномовний контент. Те, що ми сьогодні назбирали та назбираємо, обов'язково приготуємо в наступних відео. Не пропустіть! Які ж вони гарні, шикарні шапинки.
Вау! Рук не вистачає. Допомагай, хватить знімати.
Ну а тут ділянка справжніх майстрів камуфляжу. Іноді пошуки відбуваються на інтуїтивному рівні. Купа листя, а під ним такий красень причаївся. Гриби маскуються в торішньому листі та сухій траві, тому потрібно бути дуже уважними.
Який жирний. Яка гарна, красива ніжка.
Зморшкова шапинка – це делікатесний їстівний гриб. Але із-за того, що люди плутають їх із строчками, віднесли зморшки до умовно їстівних, щоб менше людей труїлося. Як їх можна сплутати зі строчками, не розумію. Хоча навіть не всі строчки треба відварювати. Скоро і їх час прийде, обов'язково назбираємо, і я покажу відмінності від зморшок. Ну а страви, приготовані зі зморшками, набувають ніжного смаку та вишуканості. Гриб легкий у приготуванні та смачний у будь-якій страві.
Сказати, що я в захваті, це взагалі нічого не сказати. Це просто клас. Це просто вау. Одна місцина. Подивіться, що це за сюрприз. На одному місці ось такі красені виросли.
Зморшки не припиняють дивувати кількістю, заманюють нас у глиб лісу. Я думала, сьогодні назбираємо лише на одну тільки страву, а тут прийдеться ще й заморозити, бо не можна припинити збирати таку смакоту. Якщо ви досі чекаєте на відкриття грибного сезону, то саме час його розпочинати. В лісі повно зморшок. Це не гриби, це просто диво.
А це, мабуть, самий найбільший. Ну, принаймні, самий найдовший, так це точно.
Дивіться на цей розмір. Просто гігантикус.
Шапинка розміром в запальничку.
Який ж він гарний. Ну, не можу я зупинитися і не збирати таку красу, яка сама у кошик проситься.
Подивіться тільки на цю шапинку. Величезна.
5 квітня, і ось такий врожай ми маємо. 20-літрове відро повно. Підозрюю, що це не останні наші гриби. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!